Звертаю увагу чоловіків, в першу чергу тих, які виїхали за межі України з початку збройної агресії Росії, тобто з лютого 2022 року, або збираються це зробити найближчим часом. І таким чином припинити будь-які відносини, проживати на території іншої країни тривалий час або взагалі змінити місце свого проживання і країну свого перебування. Постанова 1487, якою регулюється порядок обліку військовослужбовців, зобов'язаних, призовників та резервістів. Вона стосується не лише тих, хто в Україні проживає, а й тих, хто за її межами. Фактично зараз консульські установи для чоловіків перетворились на такі собі військкомати. Якщо хтось вважає, що вони взагалі не мають жодного стосунку до України, то з певного часу їм доведеться звертатися до консульських установ і, відповідно, ставати на військовий облік або повертатися навіть в Україну. Яким чином можна змусити це зробити людей, мені важко сказати, але зроблено все максимально для того, щоб так було. Тому якщо строк дії вашого паспорту для виїзду за кордон завершується, або добігає кінця, або вже він не дійсний, доведеться звертатися до консульських установ, а там просто для чоловіків будуть видавати документ для повернення в Україну і виготовлення паспорту в Україні. Разом з тим, постановка на військовий облік буде обов'язкова. Хто розраховує ще на те, що буде отримувати безкінечно субсидії і користуватися медичними послугами за кордоном, звертаю увагу на те, що ви для отримання субсидій передаєте свої персональні дані компетентним органам держави перебування, які в подальшому будуть передаватися Україні і консульським установам. І так само стосується медичних даних. Ви їх передаєте, виплати рано чи пізно закінчуються, а персональні дані ваші залишаються назавжди в розпорядженні держави перебування і так само України. Тому, власне, будьте обережні, думайте, куди вам виїжджати, з якою метою і в якому статусі перебувати. Забезпечте свої документи, себе документами, дійсними документами на певний час. Всього найкращого, до нових зустрічей!